Почали з'являтися якісь перші пробні обриси так званого плану Трампа по Україні. Ми одразу попереджаємо, що всю інформацію цю треба сприймати спокійно, з холодною головою і дуже критично, тому що це тільки якісь пробні натяки і, очевидно, перевірка настроїв з різних сторін. Великий допис про це написав колишній працівник МЗС України, сьогодні пенсіонер у США Олег Шарп. Послухайте, тут є доволі цікаві моменти, навіть я би сказав, багато цікавих моментів. Отож, раніше так званий план Трампа публікували російські джерела. Ну але вірити російським джерелам – то себе дурити, тому на це уваги не зверталося. Але тепер його підтвердило флоридське інформаційне видання, а Трамп завжди все робить через Флориду, каже Шарп, а також у загальних рисах його представив політичний експерт на Fox News. Значить, щось у тому є. Давайте будемо розбиратися в цих пунктах. Трамп пропонує Московії зберегти Крим та території, контрольовані до лютого 22-го року, без їх юридичного визнання за Москвою. Україна, в свою чергу, зобов'язується дотримуватися нейтралітету і не вступати до НАТО 20 років. Це, типу, будуть гарантувати США. Натомість для запобігання нового вторгнення з боку Ерефії Трамп готовий надати Україні весь спектр ракет далекого радіусу дії з правом застосування виключно при порушенні Росією мирної угоди. При цьому території, які нібито включили до складу РФ після 24 лютого 2022 року, слід оголосити нейтральною зоною і вивести війська обох сторін. Подальші питання щодо цієї території слід вирішувати дипломатичним шляхом. Незрозуміло, правда, яким. У зоні вглиб до 150 кілометрів по всьому кордону України та Росії не повинно бути жодних ударних систем, лише піхотинці. Трамп готовий підкріпити цю угоду зняттям низки санкцій із Ерефії. Росії буде передано заморожені активи, виплата репарацій Україні не передбачається, але відновлювати Україну будуть спільними зусиллями США та Європа. Окрім цього, Трамп пропонує для відновлення енергетичної системи України зобов'язати РФ постачати Києву газ зі знижкою 60% не менше 10 років. Він також упевнений, що його план є компромісним для обох сторін і його підтримає глобальний південь. Отак приблизно. Звісно, цей план – це такий свідомий вкид для перевірки суспільної думки. Причому, можливо, вкид спільний людей Трампа, автором може бути Марко Рубіо, і тих спецслужбістів з Ерефії, з якими вони контактували. Це не удетальнена дорожня мапа, а те, що в загальних рисах пропонуватиме нова американська адміністрація. Основа, над якою почнуть працювати Білий дім та Кремль через посередників. Посередниками, очевидно, можуть бути Орбан або Маск.
Якщо Трамп і Держдеп затвердять щось подібне і на це погодиться Путін, то ймовірність того, що Зеленський відмовиться, невелика. Не в тому положенні зараз Київ, щоби відмовлятися від свого головного партнера і без підтримки його намагатися продовжувати війну. Якщо, мовляв, не погодиться Путін, то Трамп обіцяє обвалити нафту і зробити з російською енергосистемою те, що союзники в свій час зробили з іракською. Звісно, залишається Європа, але вона ще не настільки розкрутила свої військові можливості, щоби повноцінно замінити США. І от коли Трамп із Путіним про щось домовляться, і цю домовленість сприйме глобальний південь, Україні залишиться торгуватися лише по окремих позиціях. Наприклад, по тих, які виклав вчора Петро Порошенко. Від каналу «Саме Сік» днями Порошенко оприлюднив своїх 5 пунктів, які, на його думку, не можна Україні переходити. Перший – це жодних компромісів щодо суверенітету і незалежності України. Другий – не може бути компромісів з погляду територіальної цілісності. Третій – категорично не можна погодитися на обмеження потужності ЗСУ. Четвертий – до повного звільнення наших територій ми не можемо піти на компроміси чи скасування санкцій. І п'ятий – переконати Трампа в тому, що ніякої альтернативи припиненню війни, про яку він говорить, не може відбутися без членства України в НАТО. І ще є такий нюанс, пише Олег Шарп. Раніше Україна традиційно спиралася на двопартійну підтримку США. Президента, республіканця врівноважував демократичний конгрес. І навпаки. Зараз такого не буде. Монотрампізм прийшов на певний період часу. Наглухо. До цього треба звикати. Ну а поки що, не чекаючи інавгурації, у Вашингтон потягнулися ходоки і від європейських держав, і від української влади. Вони намагатимуться встановити контакт із командою Трампа, лобіюючи свої питання. І Трамп вже зустрічався з Борисом Джонсоном, а далі на найближчі дні в нього плануються зустрічі його помічників з емісарами української влади. Основне завдання цих емісарів – показати своє дистанціювання від демократів, перевзуватися в повітрі наше все, а також уточнити, чи план перемоги Зеленського просто викидати на смітник, чи все ж таки дозволять залишити перший аркуш. І нарешті вибори в Україні, про це теж будуть, очевидно, говорити. В цілому коліщата закрутилися. Що з цього вийде, наразі ніхто не може сказати. Тут є присутній, звісно, цинізм геополітичного рівня, і від цього нікуди не дітися. Поки що ми ще не чуємо реакції Кремля на це все. І я думаю, що ця реакція навряд чи комусь сподобається. Так що наразі зберігаємо спокій, донатимо на ЗСУ, на котрих усе й тримається. Слава Україні! Переможемо!